Усіх нас добре знають в місті «Катюшами», діти війни. Бадьорі всі і голосисті, солдатські дочки і сини.
Ось уже 10 років уманчан радує «Катюша». Не просто творчий колектив, а справжній клуб за інтересами для багатьох уманських пенсіонерів і ветеранів. Щотижня учасники ансамблю збираються разом, співають, спілкуються, відпочивають. У свята обов'язково виступають перед громадою. А минулого тижня вітання з 10-річним ювілеєм приймав весь колектив.
10 років, пісенних років нашого ансамблю. Більше 150 концертів провели ми в Умані, в Маньківському, Монастирищанському, з якими ми були в місті Первомайськ, в Києві на УТ-1. Ми дуже вдячні всім за підтримку, за допомогу. Низький уклін вам всім. Ну, що я ще хочу сказати, що ансамбль – це наша душа. Наша душа. Ми з піснею йдемо по життю.
Приймали вітання від колег із клубів «Надвечір'я» та «Оптимізм», творчих колективів, поруч з якими «Катюша» співає вже впродовж 10 років.
Годы словно кони мчат. Вы живете дружно, душа в душу. По одной поете для внучат. Ну а вместе вы ансамбль «Катюша». У вас сегодня юбилей. Мы от души вас поздравляем. И в жизни главного желаем здоровья, счастья, радости. А радоваться, жить и петь, не думая о старости.
Доброго здоров'я хочемо побажати, щоб вас обминали біди, недостатки.
Члени ансамблю почули багато приємних слів, отримали в подарунок пісні і квіти. Про те, що виступи «Катюші» користуються авторитетом в Умані, говорили усі: представники громадськості, ветеранських організацій, офіційних установ.
Це ініціатива самої громадської організації «Захист дітей війни», яку ми дійсно спільно заснували в нашому місті. Особлива увага приділяється міським головою Юрієм Івановичем Бодровим для того, щоб наші пенсіонери мали можливість зустрічати, спілкуватися.
На пам'ять про перший 10-річний ювілей учасники ансамблю «Катюша» отримали подарунки від міської влади та колективу управління праці і соціального захисту населення. І як справжні митці учасники ансамблю дарували своїм гостям пісні у власному виконанні.
Співай з «Катюшею» пісню хорошою, з нами пісню співай про країну рідну, про наш отчий край.